Отже, вітаю всіх, хто приєднався до нашого біологічного колоквіуму. Сьогодні е, я обрала таку тему, яка має різні-різні аспекти і може бути використаний цей матеріал при викладанні різних біологічних дисциплін. І також, якщо е, позашкіллі, то е, теж е, цікавість, інтерес слухачів, школярів до цієї проблеми на сьогодні є надзвичайно актуальним. І це ми з вами теж побачимо. Отже, що ми в частині першій цієї теми будемо розглядати? Ми розглянемо проблему води як компонента живих систем. Звичайно, будемо повторювати і структуру води, і також пов'язано з структурою води фізико-хімічні її властивості. І дуже цікавим є матеріал, який стосується біологічного значення pH, і звідки береться цей показник кислотно-лужного, кислотно-лужної рівноваги. Отже, особливості хімічного складу живих організмів. Що ми можемо сказати? На, на першому місці, на першому місці стоїть саме вода, тому що живі істоти складаються головним чином з води. сімдесят відсотків маси однієї клітини складає вода. Без води, як ми побачимо далі, неможливі будь-які біохімічні реакції, процеси, які відбуваються в живих організмах. Яка друга особливість хімічного складу організмів? Це вже стосується елементного стану, та? Елементного складу. Молекули хімічних речовин, властивих виключно живому, мають карбонові скелети. Це сьогодні не наша з вами тема, але теж це цікава, цікава проблема, якій можна теж приділяти велику увагу і в шкільних курсах, і в позашкіллі. Так. Отже, молекула води, вона є полярною. Ми бачимо тут, що є ковалентні зв'язки, які пов'язують оксиген з гідрогеном. Так? І е, валентний кут ось цієї H O H, H два O дорівнює сто п'ять градусів. І молекула води є так званим диполем. Чому? Тому що вона має, має дві частини, які будуть мати відносно позитивний. Одна частина має відносно позитивний заряд, а друга має відносно негативний заряд. І одна з найважливіших особливостей води – здатність молекул утворювати саме водневі зв'язки між сусідніми молекулами. Кожна молекула води поєднується водневими зв'язками з чотирма сусідніми молекулами. Ми можемо це побачити. Один, другий, третій, четвертий. Чотири молекули води. Так? Кожна молекула води може поєднуватися з чотирма сусідніми молекулами. Ось тут ми можемо побачити з вами структурну теж формулу, формулу води, і ми бачимо, що ось тут є саме ось ці ковалентні зв'язки. Що це означає ковалентні зв'язки? Це означає, що між оксигеном і гідрогеном є усуспільнені електрони, які може використовувати з одного боку оксиген, з іншого боку це гідроген. І ось такі дві пари усуспільнених електронів поєднують ось цей оксиген з двома гідрогенами. І ось тут ми бачимо дві пари таких усуспільнених електронів. І саме це може пояснювати нам поєднання, поєднання ось цих сусідніх молекул води чотирма, сусідніх чотирьох молекул води з однією центральною молекулою. Ці водневі зв'язки, вони самі по собі, якщо вони, їх невелика кількість, то вони достатньо вважаються слабкими. Але коли їх багато, і за певних умов температури, вони можуть підтримувати ще і такі величезні скупчення, скупчення криги і утворення величезних айсбергів. Навіть колись я прочитала таку фразу, <clears throat> що ось ці водневі зв'язки, вони розруйнували, вони стали причиною, причиною гибелі Титаника. Тобто ось вам водневі зв'язки, які є слабенькими, але в великій кількості, в величезній кількості, коли вони забезпечили утримання, утримання цих молекул і молекул води в величезному айсбергу, то, звичайно, це стало причиною такої, такої катастрофи, яка спіткала цей корабель.
Фізико-хімічні властивості води, які будуть пов'язані з ось цією, з цією структурою. По-перше, це когезія. От всі кажуть, поверхневий натяг, поверхневий натяг, але ось це, ось ця здатність злипатися завдяки утворенню, утворенню водневих зв'язків між молекулами води, це є когезія. Когезія. Ми з вами це побачимо. І адгезія. Це теж важлива фізико-хімічна властивість води. Навіть якщо ми побачимо з вами якусь рослинку, так, то е, треба, щоб вода надходила з ґрунту до е, цієї наземної частини рослини. І там спрацьовує цей так званий капілярний ефект, і він якраз і є е, наслідком такої адгезії. Висока теплоємність, теплопровідність, висока температура випаровування, низька щільність криги, полярність молекул води, про те, що ми з вами казали, що там є і між оксигеном і гідрогеном це полярний ковалентний зв'язок, і між молекулами води це водневі зв'язки. Отже, молекули води здатні злипатися між собою, це є когезія. Або якщо злипаються з іншими речовинами, то це адгезія. Поверхневий натяг, завдяки якому деякі комахи ковзають по поверхні води, саме зумовлений когезією, тобто тим, що її молекули зчеплені між собою водневими зв'язками. Ось ми бачимо таку, такого клопа водомірку і е, ну, можемо собі уявити, як вони бігають по поверхні води. Так? Полярні молекули можуть притягуватися між собою, між будь-якою поверхнею, що несе електричний заряд. Цією адгезією пояснюють капілярні властивості води, її здатність підніматися по тонкій скляній трубці або дрібних порах. І ось якщо ми згадаємо ще і ось ці судини, так, як елементи провідних тканин, то провідної тканини рослинної, то, звичайно, там теж буде спрацьовувати капілярний, капілярний ефект для того, щоб, для того, щоб вода з розчиненими в ній ще і мінеральними солями піднімалася від, від кореня до наземної частини рослини. Вода є розчинником, і це надзвичайна, надзвичайна її властивість. У воді розчиняється значно більше речовин порівняно з будь-якою іншою рідиною.
І колись якась, коли якась речовина переходить у розчин, її молекули або іони відокремлюються один від одного і змішуються з молекулами розчинника. Завдяки своїй полярній природі вода має здатність розчиняти іонні речовини та інші полярні сполуки. Ось тут ми бачимо, натрій хлор розчиняється, так? І окремо ми бачимо, є хлор, хлор, натрій, натрій, і кожен, кожен з цих аніонів хлору чи катіонів натрію будуть ще і, ще і оточені цими диполями води, молекулами води. Неполярні сполуки, які не несуть заряди, у воді не розчиняються. При змішуванні з водою таких речовин утворюються поверхні розділу речовин, які в живих системах відіграють дуже важливу роль, оскільки саме в них і відбувається багато хімічних реакцій. Тому той факт, що вода не розчиняє неполярні сполуки, сам по собі дуже важливий. Ну і е, ми з вами прекрасно розуміємо, що і створення цих біологічних мембран, які будуть, будуть відокремлювати, відокремлювати цитоплазму клітин від оточуючого середовища, ось це, ці ліпідні, фосфоліпідні мембрани, з одного боку, які мають гідрофільні головки і гідрофобні хвости, вони є надзвичайно важливими, і це, це надбання в процесі еволюції, воно теж сприяло створенню клітинних форм життя. Вода має високу теплопровідність. Що таке теплопровідність? Це міра здатності тепла поширюватись по речовині. В живому організмі безперервно відбуваються реакції, що супроводжуються виділенням тепла. Завдяки високій теплопровідності води це тепло рівномірно розподіляється в організмі, тим самим зменшується ризик виникнення локальних гарячих точок, які могли б стати причиною пошкоджень. Ну, уявимо собі, ну, от якщо ми згадаємо печінку, так? Печінка – це той орган, який забезпечує, або метаболічні процеси в печінці забезпечують тридцять відсотків тепла в нашому організмі. Там шістдесят відсотків тепла метаболічні реакції в скелетних м'язах, м'язах будуть забезпечувати теплоутворення, тоді як печінка тридцять відсотків. Тобто там відбуваються дуже інтенсивні метаболічні процеси. І це теж зрозуміло, бо вся кров, яка буде потрапляти яка буде раніше відтікати від кишковика, кишечника, то і та, яка буде і від товстого кишечника відтікати, то вона містить дуже багато речовин, які є отруйними для нашого організму. І обов'язково, щоб ця кров пройшла крізь печінку. І там відбуваються дуже інтенсивні метаболічні процеси, які знешкоджують ці отруйні речовини. І е, температура там, в цій печінці, буде, звичайно, створювати, там створюються такі так звані гарячі точки. І ось для того, щоб не перегрівали, не, не було такого перегріву, бо це теж небезпечно, бо білки коагулюють при високій температурі. Тому дуже важливо, щоб ось це тепло, воно рівномірно поширювалося в організмі. А за рахунок чого? А давайте згадаємо тоді тканинну рідину, кров, лімфу і кров, в крові дев'яносто два відсотки ось цієї води. Ну, враховуючи, що це плазма крові, ми будемо правильно казати, в плазмі крові дев'яносто два відсотки це вода. І от якщо ми з вами згадаємо і ці показники, то, звичайно, ми скажемо, да, дійсно, ось ця теплопровідність, висока теплопровідність води, вона дуже стає в нагоді для того, щоб, для того, щоб ось ці інтенсивні метаболічні процеси, які супроводжуються виділенням великої кількості тепла, щоб вони не створювали таких негативних явищ в самих тканинах, щоб в клітинах, на клітинному рівні, на тканинному рівні не відбувалось ніяких порушень і структури, і функцій. Вода має високу температуру кипіння, і для того, щоб примусити молекули води рухатись зі швидкістю, що достатня для розриву водневих зв'язків, якими вони вони поєднані, потрібно витратити досить велику теплову енергію. Досягнувши температури кипіння, перетворюється на водяну пару, в якій може, кожна молекула вже не пов'язана з будь-якою іншою. І ось це випаровування води сприяє охолодженню тіла. Оскільки на випаровування води витрачається дуже багато тепла, молекули, що переходять із води у повітря, вносять з собою значну кількість теплової енергії. Багато живих істот використовують цю властивість води саме для охолодження тіла.
Вода має високу температуру замерзання. Її щільність максимальна при чотирьох градусах за Цельсієм. Температура замерзання води дещо вище, ніж було б ідеально для життя, оскільки живі організми в багатьох районах земної кулі вимушені існувати при температурах, при яких вода замерзає. Низька щільність криги вигідна тваринам. Крига плаває на поверхні води, створюючи такий ізолюючий шар, який робить перешкоду холодному повітрю, і це уповільнює перетворення води, що залишається в рідинному стані, в кригу, і рятує організми, що живуть під кригою, від замерзання. Ще дуже таке цікава властивість води – це її дисоціація внаслідок руйнування ковалентного полярного зв'язку, що приводить до утворення певної концентрації катіонів гідрогену. При температурі двадцять п'ять градусів у літрі води міститься десять в мінус сьому ступеню моля катіонів гідрогену або протонів. Логарифм, десятковий логарифм концентрації іонів гідрогену у розчині pH є дуже важливим показником для оцінки умов здійснення процесів життєдіяльності. Чому? Чому pH настільки, ось цей показник настільки важливий? Справа в тому, що якщо згадати, від чого залежить активність ферментів, а у нас ну, кількість таких ферментативних реакцій, вона надзвичайно велика, так? То для багатьох ферментів важливо, що концентрація субстрату, концентрація ферменту, температура і значення pH. Пам'ятаємо ми приклади, коли дійсно ось це значення pH, воно є надзвичайно важливим. Ну, якщо pH слини слабколужний, і, і за цих умов ферменти, які містяться в слині, вони можуть працювати. Якщо ми в травній системі підемо нижче, так, то потрапимо ще і до шлунка. А в шлунку є такий надзвичайний фермент пепсин. Він утворюється, утворюється в вигляді неактивного пепсиногену, синтезується, але в кислому середовищі, підкреслюю, в кислому середовищі перетворюється на активний пепсин, який буде руйнувати, буде руйнувати білки поліпептиди до коротких таких відрізків.
пептидних молекул. І це надзвичайно важливо. А коли ми підемо ще далі і потрапимо до тонкого кишковика, то там в, слаб, в такому лужному середовищі, слабколужному середовищі, вже будуть працювати інші ферменти. Це будуть і трипсин, який, який буде теж впливати на, на руйнування тепер уже пептидів до амінокислот, розщеплення, вірніше, буде відбуватися цих пептидних молекул до амінокислот, і це дуже-дуже важливо. Тобто білки можуть розщеплюватися в шлунку, можуть розщеплюватися в тонкому кишковику, але ферменти, які забезпечують це розщеплення, вони вимагають різного, різної ось цієї, різного значення пе аш. Але це те, що ми так з вами вже знаємо. А ось про що мені хотілося б ще сказати. Ось зверніть увагу на цю таку гарну картинку. Я звертаю вашу увагу не на дівчину, а на ці квіти, які, на які вона дивиться. Це червоні маки. Поряд в глечику стоять сині такі волошки. Чому вони червоні і чому вони синього кольору, ці квіти? Ну, вони різні квіти, звичайно. Але виявляється, що пігмент, пігмент, який забезпечує ось цей червоний колір маків і, і червоний колір волошок, ой, і синій колір волошок, це один і той же. Він є один і той же. Це ціанідін, антоціан ціанідін, який міститься в вакуолях, в клітинах пелюсток цих квітів. І от виявляється, один і той же антоціан, один і той же ціанідін, але чомусь в клітинах пелюсток волошок синій колір, а в пелюстках, в пелюстках, в клітинах пелюсток маків червоний колір, один, одна і та ж речовина. Виявляється, що сік волошки злегка лужний, і в такому середовищі молекула ціанідіну втрачає атом гідрогену і синіє. А от сік маку, він кислий. І в середовищі, яке збагачене протонами, молекула ціанідіну приєднує один з них і набуває червоного кольору. Ось вам різна, різна реакція пе аш. Так?
І е, один і той же пігмент, а результат буде інший. Отже, ця перша частина, якій ми присвятили, присвятили цю зустріч, вона завершилась. І ще у нас є дві такі частини, які теж будуть присвячені різним аспектам ось цієї речовини води, яка дуже важлива для живих організмів. Але ми з вами можемо підписуватися на наш канал і е, теж на ньому буде, будуть багато зустрічей, які будуть, можуть бути для вас цікавими. Тому до побачення і до нових зустрічей.